І так, наш новий розділ – це розділ другий, вивчення якого ми зараз почнемо. Називається цей розділ «Трикутники, ознаки рівності трикутників». Ще раз звертаю увагу, що тут дуже багато параграфів, і в цьому розділі ми будемо проводити не одну контрольну підсумкову, а дві. І оскільки трикутники займають певне місце в геометрії, тобто кожного року і 7 клас, і інші класи, 8 і так далі, там багато інформації про трикутники, їх властивості. І ми починаємо цю тему, дивіться, з параграфу номер 7. І зараз ви у зошитах запишіть, будь ласка, тему нашу. Трикутник і його елементи. Рівність геометричних фігур. Так, тема трикутник і його елементи. Рівність геометричних фігур. Знову ж таки, як я говорила раніше, що в геометрії є означення, а також є аксіоми, теореми, це твердження певні. І аксіоми не доводяться, не потребують доведення, теореми потребують доведення. А теореми поділяються ще на властивості фігур геометричних, тобто вони формулюють властивості або ознаки певних геометричних фігур. І як ми зараз будемо гортати по параграфу, перше, що ви бачите, це означення. І ми його зараз розберемо. Означення. Що називається трикутник? Це така геометрична фігура, що складається з трьох точок вершин. Тобто, дивіться, я зразу на малюнку 54 позначаю. Точка А, точка Б і точка С. Ці точки називаються вершини трикутника. Їх поєднали, тобто А з'єднали з Б, Б з С і А з С. І отримали сторони трикутника. І тому, що таке трикутник? Це геометрична фігура, що складається з трьох точок вершин трикутника, які не лежать на одній прямій, зверніть увагу, і трьох відрізків сторін трикутника, що попарно сполучають ці точки. Це означення, яке потрібно вивчити. Далі наступне означення. Кут трикутника.
Що таке кут трикутника? До того ж ще таке поняття внутрішній кут трикутника. Це кут, який знаходиться при вершині трикутника. Тобто, наприклад, кут при вершині А – це кут БАЦ. Кут при вершині Б – це кут АБЦ. Кут при вершині С – це кут БЦА. Нагадую, що можна кути позначати трьома великими буквами або однією великою, яка позначає вершину. Якщо трьома, то всередині потрібно записувати вершину. От означення кута трикутника. Далі, коли ми будемо розв'язувати задачі, ви почуєте такі якісь висловлювання, що, наприклад, сторона протилежна куту, чи там кут протилежний стороні. І якщо ми подивимось на такі поняття, ну, як по рисунку 54, то ми можемо сказати, що якщо є кут трикутника з вершиною А, то є протилежна сторона до цього кута. Тобто напроти кута А лежить сторона БС, напроти кута Б сторона АС, напроти кута С сторона АБ. І тому по відношенню до кутів трикутника сторони є протилежні. А є ще сторони прилеглі до кута. Тобто, якщо ми беремо вершинку або кут з вершиною А, то ми кажемо, що АС, а також АБ – це сторони, які прилеглі до кута А. Далі БА, БС сторону прилеглі до кута Б. І СБ, СА сторони прилеглі до кута С. Тобто поняття прилеглі до кута сторони у трикутника і протилежні. Тут формується у нас, формулюється, вибачаюся, в цьому параграфі. Так, гортаємо далі. Тобто продовжуємо нашу тему. І що ж таке елементи трикутника? Елементи трикутника – це його сторони та кути. Далі у нас є таке поняття, тобто знову ж таке означення, що периметр трикутника – це сума всіх його сторін. Ну, периметр позначається, подивіться, великою буквою П і якої фігури? Трикутника АБЦ. І взагалі трикутник має таке коротке позначення, щоб не писати, що слово трикутник, то ми можемо написати трикутник АБЦ.
Так, слово трикутник заміняється таким значком трикутника. І периметр трикутника АБЦ – це сума сторін АБ плюс БЦ плюс АС. Ну, це все зрозуміло, да? Ну, далі переходимо до наступного пункту цього параграфу. Рівність геометричних фігур, рівні трикутники. І знову йде означення, бачите, виділено прямо означення. Тобто поки що ми тільки означення з вами вчимо в цьому параграфі. І так, зображені фігури геометричні, не трикутники, а взагалі якісь, ну, такі довільні фігури. І дві геометричні фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Якщо вони суміщаються накладанням. Це означення не тільки до трикутників підходить, ще раз повторю, а для чотирикутників теж, для інших многокутників та й взагалі для інших геометричних фігур на площині. Далі. Рівні трикутники. Конкретно ми переходимо до рівних трикутників. Зверніть увагу, на рисунку 56 зображено рівні трикутники. Якщо трикутники рівні, то записують таким чином. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику. Ще раз зверніть увагу, це важливо. Якщо нам дано два рівних трикутники, або ми довели, що вони рівні, то як записати цю формулювання, що трикутник дорівнює трикутнику? Перший трикутник записуємо довільно. Трикутник АБЦ. Можна БЦА, можна САБ. Ну, краще за алфавітом А, Б, С в порядку. А другий трикутник ми не записуємо довільно, а ми записуємо таким чином, щоб наші вершини відповідні рівним кутам були на тих же позиціях. Тобто, ще раз, якщо трикутники рівні, то вони суміщаються накладанням. І тоді, дивіться, кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, а кут С дорівнює куту С1. А також сторони АБ дорівнює А1, Б1, БС Б1, С1 і АС А1, С1. Тому в назві трикутника рівного АБЦ на першому місці ми пишемо А1, тому що кут А дорівнює куту А1. На другому місці пишемо Б1, тому що кут Б дорівнює куту Б1. І на третьому місці ми пишемо С1, тому що кут С дорівнює куту С1. Таким чином, запис, що трикутники рівні, пишеться не довільно, а відповідно тому, що я сказала. Як позначаються рівні кути на малюнку? Зверніть увагу, кут А позначили трьома такими дужечками. Якщо він дорівнює куту А1, то кут А1 теж позначають такими ж трьома дужечками. Кут Б однією дужечкою та Б1. Це говорить, що вони рівні. І кут С двома дужками і С1 теж говорить про те, що вони рівні. А рівні сторони позначають такими рисочками на стороні. От дивіться, якщо на стороні одна рисочка, на стороні АС, і ця сторона дорівнює А1С1 стороні, то на цій же стороні А1С1 теж буде одна рисочка. На АБ дві рисочки і на А1Б1 дві рисочки. Тому це означає, що ці сторони рівні. Ну і дивіться, БС три рисочки позначено, і Б1, С1 теж три рисочки, тому вони теж рівні. Тобто такі певні позначення на малюнку дають можливість зорієнтуватися, які елементи трикутників рівні. Ну, таким чином, зверніть ще раз увагу, як записується рівність, так, і як ця рівність позначається на малюнках. Ну, перший параграф ми, скажімо, завершили. Пояснення, да, не забувайте, ще раз підкреслюю, що якщо ми кажемо трикутник АБЦ, то перед АБЦ потрібно значок трикутника. Бо діти часто втрачають цей значок, а трьома буквами не тільки трикутник позначається, а ще й кут. Тому, ну, повинно перед кожним трикутником чи кутом ну, малювати короткий такий символ, да, трикутничок або кут. Так. Далі візьмемо завдання з параграфу, письмові візьмемо зразу. Ну і давайте я поясню який-небудь номер.
Ну, гаразд. Давайте з рівня А візьму. Наприклад, номер 186. Тут три пункти, а потім з рівня Б. І порівняємо, ну, наскільки складніші задачі з рівня Б порівняно з А. Так, відомо, що трикутник АБЦ, тут пишу номер 186, що ми розв'язуємо його. АБЦ трикутник дорівнює трикутнику КМН. Знайти кут N, якщо С дорівнює 125 градусів. Як ну, ми записуємо розв'язок цієї задачі? Будувати зараз нам не потрібно трикутники, але ми запишемо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМН. І те, що я вам пояснювала, що якщо трикутники рівні, то певні елементи, тобто вершини відповідно рівних кутів на певних позиціях. Про що говорить цей запис? Про це цей запис говорить, це у мене такий значок слідувати, що кут А дорівнює куту, дивіться, А на першому місці дорівнює куту К на першому місці. Буду підкреслювати різнокольорово, щоб було зрозуміло. Рівні елементи однаковим кольором. Кут А дорівнює куту К. І я записала. Так, далі. Кут Б дорівнює на другому місці куту М. І підкреслимо теж якимось іншим кольором Б дорівнює М. І кут С дорівнює куту Н. Тобто С на третьому місці і точно так же Н на третьому місці, тому підкреслимо С дорівнює Н. Далі, як визначитися, які сторони рівні між собою? Зараз, це було у нас перше. І візьмемо друге.
Із того, що трикутники рівні, у нас випливає не лише рівність кутів, а й лише і рівність сторін. Тепер зверніть увагу, як по цьому запису рівності трикутників визначитися з рівними сторонами. Дивіться. Перші дві букви в назві трикутника, тобто АБ, позначають певну сторону. І сторона АБ трикутника АБЦ дорівнює, дивимось, у назві другого трикутника теж перша, друга буковка це КМ. І КМ – це сторона рівна стороні АБ. Тобто перші дві букви називають сторону, яка рівна першим двом буквам в назві сторони відповідного трикутника. Далі, дві останні букви БЦ дорівнює дві останні букви МН. І перша остання буква, тобто АС, дорівнює перша остання буква КН. І ці наші пари букв, тобто вершин, вони з'єднуються відрізками, які визначають відповідно рівні сторони. Так, лише за записом рівних трикутників без малюнку можна визначитися, які кути відповідно рівні і які сторони відповідно рівні. Це ми записали. Ну, а тепер робимо наші пункти. Далі вже піде все швидше. І так, пункт А. Тут я напишу пункт А. Відомо, що трикутник рівні, знайти кут N, якщо кут С дорівнює 125. Дивимося. Кут С дорівнює куту N. Ми так і напишемо, що кут С дорівнює куту N. А значить, і кут N дорівнює теж 125 градусів. Тобто пункт А ми зробили. Зараз обведу, з якого пункту нашого ми висновок зробили. Кут С дорівнює N, і тут у нас кут С дорівнює N, а значить і кут N теж дорівнює 125 градусів. Далі, пункт Б.
Знайти сторону АБ, якщо сторона КМ дорівнює 11. Дивимось далі. Що ми візьмемо такий колір? Так. Дивимось, АБ і КМ, вони рівні. Тому якщо КМ 11, то і АБ 11. Тому ми пишемо, що АБ дорівнює КМ і дорівнює 11 сантиметрів. Ну і залишається у нас пункт В. Пункт В. Ось він. Знайти периметр трикутника КМН, якщо АБ дорівнює 11, МН дорівнює 8 і КН дорівнює 7. Ну, тут потрібно записати формулу, що периметр трикутника якого? КМН, КМН дорівнює сумі сторін. Які сторони у цього трикутника? КМ додати МН додати КН. Далі давайте проведемо аналіз, які сторони нам відомі. Дивимось, у нас є за умовою сторона КН 7 см, є сторона МН, тобто КН, ось вона у нас є, і МН є, але немає КМ. Тоді ми дивимося, КМ дорівнює АБ, бачите? А АБ нам дано, що ця сторона дорівнює 11. Тому КМ дорівнює АБ і теж дорівнює 11 см. Таким чином ми можемо замість наших сторін підставити їх числові значення. І так, КМ дорівнює 11. Пишемо 11 плюс МН. МН у нас 8.
плюс КН це 7. Ну і потім додаємо 8 плюс 7 – 15, 15 плюс 11 – 26 сантиметрів. Це наш периметр. Так, таким чином, використовуючи означення рівних фігур і висновки, які ми зробили, що у рівних трикутників відповідні кути та відповідні сторони рівні, можна розв'язувати задачі, такі як номер 186, де потрібно було знайти невідомі кути одного з рівних трикутників, а також невідомі сторони та периметр. Так, таким чином робимо висновок. Сьогодні ми з вами почали вивчати нову тему. Я очищаю рисунки. Трикутник і його елементи, рівність геометричних фігур. Все, що тут у нас є в параграфі номер 7 і виділено блакитним кольором, потрібно знати на пам'ять, тобто всі означення. Означення, що таке трикутник, що таке кут трикутника, що таке периметр трикутника, які геометричні фігури називають рівними, а також згадати те, що я вам казала, що коли два трикутники рівні, то вони записуються певним чином, і як виглядають рівні елементи на малюнках ми теж з вами пройшли. На наступному уроці ми з вами будемо розв'язувати практичні завдання за цією темою, ну і якось закріпимо її в процесі розв'язання.